Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з тотожно рівними виразами та тотожностями. Перше означення. Вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називають тотожно рівними. Наведемо приклади. два помножене на х мінус один мінус один. Якщо ми відкриємо дужечки, отримаємо два х мінус два мінус один, два х мінус три. Ці два вирази є тотожно рівними при любих значеннях х. Яке б не було х, ці два вирази будуть тотожно рівними. Інший приклад. сім, дужечка а плюс b. Якщо ми відкриємо дужечку, отримаємо сім а плюс сім б. Ці вирази також є тотожно рівними при любих значеннях а та б. Наступний, наступна пара тотожних виразів. Наприклад, три ікс плюс y дорівнює y плюс три ікс. Ці два вирази також є тотожно рівними. При перестановці доданків сума не змінюється. Або ж m в квадраті ен пе ми можемо також переставляти множники, отримаємо n m в квадраті p. Це є також тотожно рівними виразами. Наступне а мінус дужечка b плюс c. Відкриваємо дужечки, отримаємо а мінус b мінус c. Ці два вирази також є тотожно рівними та не залежать від значень а, б та с. Наступне означення. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, називається тотожністю. Запишемо сім або е, три ікс, почнемо з три ікс. три ікс плюс y, що ми бачили y плюс три ікс, дві тотожно рівні вирази, якщо ми їх прирівняємо, отримаємо тотожність. Або ж m в квадраті ен пе буде дорівнювати n m в квадраті p. Це два тотожно рівні вирази, якщо ми їх прирівняємо, отримаємо тотожність. Або ж а мінус b плюс c дорівнює а мінус b мінус c. Це також є тотожністю.
Треба зазначити, що з тотожностями ви вже стикалися і раніше. Так рівності, що виражають властивості додавання та множення чисел, є також прикладами тотожності. Ви вже знаєте, що А плюс Б дорівнює Б плюс А. Від перестановки доданків сума не змінюється. Це в мене А не написалося. А плюс Б плюс С буде дорівнювати А плюс, можна згрупувати Б плюс С. Це вже ви також бачили. А помножене на Б буде дорівнювати Б помножене на А від перестановки множників. Добуток не змінюється. Або ж добуток А плюс Б помножене на С дорівнює А помножене на добуток Б плюс С. Або ж А помножене на суму Б плюс С буде дорівнювати, відкриємо дужечки, А плюс Б плюс АС. Заміну одного виразу іншим, тотожно рівним йому, називають тотожним перетворенням виразу. Ми можемо використовувати такі прийоми, щоб довести, що рівність є тотожністю. Ми можемо тотожно перетворювати одну із частин даної рівності, щоб отримати другу частину. Або ж ми можемо тотожно перетворювати кожну із частин даної рівності, щоб отримати один і той самий вираз. І третій метод показує, що різниця лівої і правої частини даної рівності тотожно дорівнює нулю. Розглянемо приклад. Щоб краще зрозуміти, два помножене на три а плюс чотири б плюс три помножене на дужечку а мінус сім б мінус сім помножене на дужечку два а мінус сім б дорівнює мінус п'ять а плюс тридцять шість б. Дивіться, ліва частина набагато складніша, чим права. Тому тут, в даному випадку, краще застосувати перший метод та тотожно перетворити ліву частину в праву. Для цього відкриємо дужечки. Отримаємо шість а плюс вісім б плюс три а мінус двадцять один б мінус чотирнадцять а плюс сорок дев'ять б.
Дорівнює. Зведемо подібні доданки. Маємо шість а, три а та мінус чотирнадцять а. Підкреслимо їх. Це в нас буде дев'ять а мінус чотирнадцять а буде мінус п'ять а. Далі підкреслимо доданки, які містять змінну b. вісім б мінус двадцять один б та сорок дев'ять б. Отримаємо тридцять шість б. Отже, ми довели, що дана рівність є тотожністю, так як ми показали, що ліва частина дорівнює правій, використавши перший метод. Розглянемо інший приклад, де використаємо другий метод. Візьмемо нуль цілих шість десятих помножене на х мінус п'ять плюс нуль цілих чотири десятих помножене на х плюс один буде дорівнювати нуль цілих вісім десятих помножене на х плюс два плюс нуль цілих два помножене на х мінус двадцять один. Бачите, тут ліва і права частина громісткі. Тому потрібно використовувати або ж другий, або ж третій метод. Використаємо другий. По-перше, відкриємо дужечки і в лівій, і правій частині. Отримаємо нуль цілих шість десятих х мінус нуль цілих шість десятих помножене на п'ять, це буде три, плюс нуль цілих чотири десятих х плюс нуль цілих чотири десятих дорівнює. Зведемо подібні доданки нуль цілих шість десятих х плюс нуль цілих чотири десятих х, це буде х, мінус два цілих шість десятих. Тепер перетворимо праву частину. нуль цілих вісім десятих помножене на х плюс два, це буде нуль цілих вісім десятих х плюс один цілих шість десятих, плюс нуль цілих два десятих х мінус два, чотири, два і один помножене на нуль цілих два, це буде чотири цілих два. Це не дорівнює, це плюс. Так, зведемо подібні доданки нуль цілих вісім десятих х та нуль цілих два десятих х, це в нас буде дорівнювати х, один цілих шість десятих мінус чотири цілих два, це буде мінус два цілих шість десятих. Отже, ми довели, що права частина у нас дорівнює лівій частині, використовуючи метод номер два. І тепер розглянемо третій метод, коли різниця лівої і правої частини тотожно дорівнює нулю. А помножене на b мінус c плюс b помножене на c мінус а дорівнює c помножене на b мінус а. Перенесемо всі доданки в ліву частину.
Порахуємо різницю. Третій метод. А перепишемо. А помножене на b мінус С плюс b помножене на С мінус А мінус С помножене на b мінус А, змінюємо знак на протилежний, і це все має дорівнювати нулю. Перетворимо ліву частину. Відкриємо дужечки. АБ мінус АС плюс БС мінус БА мінус СБ плюс СА дорівнює. Подивимося, АБ та мінус БА скорочуються, АС та СА скорочуються. Так само БС та СБ скорочуються. Отже, ми довели, що нуль дорівнює нулю.